Всім привіт! Минув майже рік з моменту моїх останніх відеозйомок. На носі знову зима, знову починається ажіотаж довкола інверторів, генераторів, акумуляторів. Всі активно готуються до зимового періоду. Як кажуть, надійся на краще, але будь готовий до гіршого. В одному з моїх минулих відео ми оглядали ось такі літій-залізофосфатні акумулятори від LogicPower, бачили їх недоліки та нюанси. Так от, в сьогоднішньому відео я вирішив підключити декілька таких акумуляторів до ось такого найдешевшого з синусоїдою на виході інвертора дванадцять двісті двадцять з AliExpress. Також заглянемо всередину цього пристрою, спробуємо його на різних навантаженнях. Заразом побачимо, що можуть ці ліфери при гарному навантаженні. LogicPower заявляє, що п'ятнадцять ампер навантаження акумулятор може тримати, тобто три С. А такий струм для тої некондиції, що всередині, мабуть, забагато. Але побачимо. Заодно подивимось, як буде справлятись рідна Б М С-ка при такому навантаженні. З трьох паралельно з'єднаних акумуляторів планую знімати струм до п'ятдесяти ампер. Тобто навантаження до шістсот ватт. Цього має навіть з запасом вистачити для цього інвертора. Тож розпочнемо з огляду інвертора, його комплектації та заявлених характеристик. Саме ця моделька на AliExpress коштує близько тисячі гривень. Комплектація стандартна, інвертор, крокодили і інструкція. Подивимося, що пише інструкція. Вхідна напруга десять з половиною вольт до тринадцять і шість вольта. Вихідна двісті двадцять плюс-мінус десять відсотків п'ятдесят герц. Захисти від завищеної напруги, захист від перенавантаження, захист від переполюсовки, захист від короткого замикання, ну, стандартний набір захистів. Струм холостого ходу менше трьохсот міліампер, ка пе де вище дев'яноста відсотків. Ще пишуть, якщо вам потрібно заживити від інвертора індукційну плиту, зварювальний апарат, енергозберігаючу чи світлодіодну лампу, чи пристрої, в яких є двигуни, то потрібен інвертор з чистим синусом. Даний інвертор повинен мати синусоїду на виході, ми це перевіримо. Звісно, заживити індукційну плиту чи зварювальний апарат ми не зможемо, так як це найслабша версія інвертора із заявленою піковою потужністю тисяча шістсот ватт і робочою шістсот ватт. Але я впевнений, що його реальна робоча потужність не більше, ніж чотириста-п'ятсот ват. Ззовні ми бачимо індикатор напруги батареї, дві клеми для підключення акумулятора, вентилятор, універсальна розетка, вимикач і світлодіод режимів роботи, тобто нормальна робота чи перенавантаження. Зараз я зроблю вставочку із зважуванням інвертора, а також порівняємо вагу звичайного свинцевого акумулятора в порівнянні з ліфером. Потім розберемо інвертора і заглянемо в його середину. Зважимо інвертор. шістсот п'ятдесят вісім грамів. І для порівняння зважимо два акумулятори. Свинець два кілограми сімдесят грам і ліфер сімсот шістдесят грам. Майже в три рази легший, ніж свинцевий. Отже, що ми бачимо всередині інвертора? Два запобіжники сорок ампер, один трансформатор, низьковольтний каскад зібраний на чотирьох транзисторах сі ес сто п'ятдесят ен нуль чотири до ста п'ятдесяти ват розсіяної потужності, сорок вольт, сто п'ятдесят ампер. чотири штуки сі ес тринадцять ен п'ятдесят стоять в високовольтному каскаді. Транзистори через термопрокладки віддають тепло на корпус. Корпус зроблений із алюмінія. Не так, як в минулому інверторі був корпус із пластмаси. До речі, скоро планую зазняти відео ще про один пластмасовий інвертор. Шим стандартний чотириста дев'яносто четвертий, дросель, плата формувача синуса. На ній два драйвери І Г двадцять один тринадцять. Ще одну мікруху китайці затерли. Спікера я не бачу на платі, мабуть, його тут немає. Високовольтний конденсатор сто мікрофарад на чотириста п'ятдесят вольт. Провода тонкуваті, по дванадцяти вольтам два з половиною квадрати всього. Якщо знімати шістсот ватт мощі з нього, то це близько п'ятдесяти ампер. Можливо, будуть грітися, але враховуючи, що у них там десять сантиметрів довжини, то може і не будуть грітися. На двісті двадцять теж тонкуваті, але тут всього два ампера буде, до двох ампер чи близько двох ампер. Тому грітись не повинні. До речі, провода крокодилів близько чотирьох квадратів. Провід не мідний, а обміднений. Видно, всередині білий. Зі сторони крокодила залужений і обжатий, а зі сторони підключення до інвертора то лише обжатий. Здається, все. Будемо пробувати тестувати під навантаженням.
Перший запуск. Перевіримо холостий хід, синус, напруги. Вмикаємо. Плавне наростання напруги, на виході синус, на вході тринадцять цілих одна десята. Індикатор показує тринадцять і два. Правильно показує на виході двісті двадцять. Струм холостого ходу майже нуль вісім ампера. В інструкції заявлено менше нуль три. Тут трошки китайці надурили. На виході ніякого навантаження немає. Тільки осцилограф і тестер включений. Добре, що хоч синус є. Живиться від одного акумулятора. Зараз спробуємо сто п'ятдесят ват навантаження дати. Ось такий нагрівач. Близько ста п'ятдесяти ват. Вмикаємо. Запуск є. Просадка на акумуляторі. На виході двісті двадцять. Синус п'ятдесят герц. Струм майже чотирнадцять ампер. сто п'ятдесят дві вати. Добавив тридцятиватний паяльник. В сумі повинно бути близько ста вісімдесяти ват. Не впевнений, що Б М С не відключить, тому що буде струм більше, ніж заявлених п'ятнадцять ампер. Побачимо, чи Б М С відключить акумулятор, чи не відключить. Вмикаємо. Запуск. Струм одинадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, сімнадцять з половиною ампер. Б М С не відключив акумулятор. Напруга просідає. Нехай в такому режимі хвилин п'ять попрацює, подивимося, як Б М С витримає, чи нагріється, чи самі елементи живлення нагріються, чи Б М С нагріється. Минуло більше п'яти хвилин, десь близько семи хвилин.
На акумуляторі десять і вісім. Це на вході інвертора. На самих клемах акумулятора десь одинадцять вольт. Навантаження сто сімдесят сім ватт. Струм сімнадцять і шість ампера. Акумулятор не відключився. Навантаження тримає. Так, температури п'ятдесят градусів самі банки. Так, що тут по транзисторам? Транзистори. Ну, десь сотка. сто, сто один навіть бачив тільки що. Да, це занадто багато для таких акумуляторів. Але тримає, Б М С не виключає. Інвертор. Ну, інвертор холодний, це сто п'ятдесят ватт, це ніщо для нього. Для порівняння замість цього акумулятора вирішив взяти інший екземпляр в корпусі. Подивимось, як цей екземплярчик справиться з високим навантаженням сто вісімдесят ватт, близько сто вісімдесят ватт. Включаємо. Запуск. вісімнадцять ампер майже. сто вісімдесят три вати. Можливо, якщо більше дать, шваркне Б М С, спробуємо зараз перевірити. До вашої уваги смертельний дубль. Приблизно двісті ватт навантаження. Але думаю, просадка напруги буде за високою. Спробуємо. Запуск. Просадка десять тринадцять.
двадцять ампер, просадка десять і сім вольта. Навантаження сто вісімдесят п'ять ватт, сімнадцять і вісім. Ну, бачили, до двадцяти ампер акумулятор видав. Акумулятор пропрацював близько хвилини і Б М С всередині відключила. Бачимо два і вісім вольта на акумуляторі. Для подальших експериментів вирішив не знущатись над акумулятором, а заживив інвертор від ось такого блока живлення дванадцятивольтового потужного. Будемо давати зараз навантаження трьохсотватну лампу накалювання. Запускаємо. Як бачимо, просадки майже зовсім немає. триста десять ватт, двадцять шість ампер. В захист не, не уходить. Будемо спробувати підвищувати навантаження. Лампа накалювання плюс нагрівач. Потужність чотириста з лишнім ватт. Запустився. сорок ампер. чотириста шістдесят ватт. Не вимикається. Підвищуємо далі. Добавив ще фен паяльної станції. Запускаємо. Буду поступово піднімати температуру. Так, запустився п'ятсот ватт. Вимкнувся шістсот двадцять ватт. На шістсот двадцяти ваттах вимкнувся і знову вмикається. Тобто входить в захист шістсот тридцять ватт.
Зменшив потужність. Ну, заявлені шістсот ват тримає. Зараз спробую закрити кришкою для кращої вентиляції і поганяти його хвилин п'ять. Заміряємо температури. Пройшло три хвилини, інвертор сам вимкнувся. Горить перенавантаження. Ну, три хвилини працював шістсот ват. Зараз заміряємо температури. Корпус дуже гарячий, рука не тримає. Бачимо шістдесят плюс градусів. Да, трансформатор майже сто. шістсот ват тримає, але недовго. Струм п'ятдесят шість ампер, здається, був. Напруга дванадцять вольт, одинадцять дев'яносто дев'ять. Робимо висновки. Щодо акумулятора. Заявлені п'ятнадцять ампер своїх він тримає. Навіть двадцять-двадцять два ампера не вимикається, але при більше як п'ятнадцяти амперах дуже сильно гріється Б М С-плата, акумулятори п'ятдесят плюс градусів. Це, це якщо без корпуса, в корпусі, мабуть, ще більше було б. Тож не рекомендую більше п'ятнадцяти ампер його вдовго навантажувати. Щодо інвертора, досить непогано, непоганий результат. шістсот ватт, хоча дві-три хвилини, але ж тримає шістсот ватт. На довготривалу відстань то не рекомендую вище чотирьохсот ватт навантажувати, так, ватт чотириста триста. Для котла саме то. Синус видає, без питань. Котел запросто. Котел, лампи світлодіодні, телевізор який-то. Без питань буде працювати. Так, в цілому все. Обирайте, кого фінанси дозволяють, можна щось і потужніше взяти. Кого не дозволяють, нагадую, ціна цього інвертора близько тисячі гривень, для котла піде. В описі під відео я залишу ссылки на нормальні інвертори. Всім дякую за увагу. До побачення.